І знову вітаю вас на моєму каналі Прикраси для пані. У нас чергова розпаковка посилки з вінтажними прикрасами з американського сайту eBay. Ось така посилочка. Я вже тут відкрила, бо вони дуже так тяжко відкриваються. Нас очікує ось така вінтажна краса. Перше у нас дивиться ось така брошечка, маска. В відмінному стані. Маркування я не бачу. Ось така. Скляним кришталиком з ефектом АБ. Браслетик на резинці, скляні кришталики, теж з таким блиском, сірі, білі, металева намистинка з кришталиками АБ. Ось такі з кришталиками, все теж в відмінному стані. Ще одна вінтажна брошечка. Ось така. Це метал, покритий емаллю. Емаль в хорошому стані, що рідко трапляється. Брошка велика, десь приблизно 6 см в діаметрі. Я так передбачаю, що це є 60-ті, 70-ті роки. Germany, є маркування, тут є патина, можливо, West Germany. Треба почистити. Тут Germany. Чудова вінтажна річ в чудовому стані. Наступне це ось такий ланцюжок кольє в золотому тоні, в хорошому стані. Як з однієї сторони, так і з другої.
Маркувань не бачу, але кольє гарне, цікаве. Так, не так защіпнула. Перепрошую. Ось. Достатня довжина. Ось таке чудове вінтажне кольє. Далі у нас браслетик в срібному тоні з такими вставочками. Тут так накручено, як по спіралі, в ідеальному стані. Гарний браслетик. На об'єм руки 17-18. Теж бачу шикарне кольє з таким великим ажурним метеликом, скляними кришталиками, в стані відмінному, на ланцюжку з застібкою, карабіном, з подовжуючим ланцюжком. Теж чудова річ. Джек, Джек, Джак, Джек, як правильніше, Белла, Белла, Джек. Тобто є маркування, це є фірмова така річ. Ось. Так, давайте прикрасимо нею наш бюстик. Так, ланцюжок. Н, М, Н1, не знаю. Вже такі були в попередніх розпаковках від цього ж продавця. Була така крупний ланцюжок, середній, а це ще менший. Дуже гарне тут плетіння і в чудовому стані. Дуже хороша теж річ. Бачу ось таку підвісочку.
Підвіска в таких фіолетових тонах, з такою емаллю, різних відтінків фіолетового, кришталики, такі бускові. Тут теж намистинки такі. Чудовий стан, подовжуючий ланцюжок, замочок. Ось. Теж відмінна прикраса. Браслетик, пластикові намистини, такої ромбовидної форми. Дуже красиві, колір гарний, на резиночці браслетик. Так, бачу кольє з перлиночок. Два рядочки. Стан їх добрий. Одна тут намистинка, дві, має схід покриття. Трошки замочок. І бачу, маркування є. Фірма Нап'є. Теж чудова вінтажна річ. Намисто з вінтажним замочком, пластик такого голубого з бірюзовим тоном. Всі однакового діаметру намистинки. Дуже приємне намисто, вінтажне. Сережки в срібному тоні з таким почорнінням на гачках з голубою емаллю. В чудовому відмінному стані.
Теж сережки в срібному тоні. Маркувань не мають. Такі ажурні, довгі. Чудові. Вінтажна така річ, вінтажна підвісочка, така об'ємна, з різними тут кольорами. Це не емаль, це ніби так розмальовано, дуже красива. Це так якби пластикова вставка, але дуже така цікава, дуже гарний замочок такого ніжного плетіння. Так, і тут в нас Germany, Німеччина. Теж чудова річ, красива. Кольє. Дуже гарний ланцюжок, замочок, тут ось такий підвіс. Ланцюжок в відмінному стані. І тут всі намистинки метал. Такі ажурні. Теж дуже красива, чудова.
Кольє. Бачу щось дуже-дуже таке масивне. Це ось такі намистини на стрічці. Це пластик чорного тону з таким зверху білими фарбою чи емаллю. Вони так ніби під якісь плоди, під якийсь природний матеріал. Легеньке, приємне на дотик, при тому довге. Дуже цікаво. Дивиться ефектно. Так, ще у нас є ось така підвісочка цікава. Пластик рожевого тону, кругом кришталики. Так, і це компанія Avon. Є маркування. Чудовий ланцюжок. Все красиво. Гарні речі теж в цій розпаковці. Теж такий шпрингельний замочок, вінтажний ланцюжок з ось таких елементів, таких паличок металевих, на яких нанизані металеві кульки, які вільно рухаються. Потім ось такі елементи, ось такі, такі намистини. А тут центральна, дуже цікава, така рельєфна, з зображенням квітки об'ємної, дуже. Дуже красиво. Браслетик такий у срібному тоні. Тут ніби такі спіралі перекручені, такий ланцюжок з кульок із такої сіточки. Хороший стан. 17-18.
Браслетик в золотому, срібному і мідному тоні на маленький об'єм ручки 15-16. Браслетик Родео Юнкі. Ці написи такі. Ось такий. Ось такий браслетик з елементів таких кружечків і овальних. Так, і тут є ще написи. Вінтаж Америка. Ось. Теж браслетик неймовірно красивий, дуже маленький. З таких елементів метеликів з кришталиками, але дуже маленький. Гарний замочок, але він не має другої частинки. Або просто немає частинки цього браслетика. Ну, можна щось придумати. Браслетик в золотому тоні з ось такими сердечками. На 17-18 буде добре. Ось таке у нас намисто з перлиночок і скляних кришталиків такого бускового тону. Теж гарненьке. Ось такий браслетик з вузликом, вже неодноразово попадався. J буква. Тут теж гарно дивиться на ручці. Підвісочка, ніжний, ніжний ланцюжок. Якихось позначок маркувань не бачу. З ось такою підвісочкою, з такими мікрокришталиками. Синій і такий бірюзовий тон. Дуже ніжний, красивий.
Невагомий. Сережечки, такі класика, перлиночки, емаль, кришталики. І це є від компанії, є маркування від компанії Marvella. Чудова знахідка. Перепрошую. А, ось є продовження, зрозуміло. Я думала, що це браслетик, а це є частинка такого кольє чудового. Просто відчепилося. Ось таке чудове з кришталиками АБ, з такими сірими вставочками під котяче око. І тут от замість ланцюжка ось цей ланцюжок з метеликів. Так, де він? Це лише отут причепити. І неймовірне кольє в відмінному стані. Готове. Так, ще один браслетик красивий, з кришталиками такими оливкового кольору і темно-синього, з підвіскою з сердечком, теж синім кришталиком. Чудовий браслет. Ось таке намисто чокер, який тут складається з декількох таких металевих в золотому тоні дротиків, лаконічне, модернова прикраса в відмінному стані. Так, ще у нас годинничок. Вальдхам фірма, він ще Щось стрілочка рухається, але на одному місці. Ну, треба змінити батарейку. Кришталики в такому срібно-золотому тоні. Сліди носіння трошки є. Тут є замочок, яким можна регулювати собі довжину. Тобто ось цю частинку, як два замочки можна знімати, в залежності, яка є потреба. Всі маркування трошки почистити, змінити батарейку. Я думаю, що він буде чудово працювати. Маленькі сережки, ось такі кільця в золотому тоні. Теж чудово. Сережечки в золотому тоні, пусети з такими кульками, дуже гарно пророблені. Немає ніде маркування, але дуже-дуже-дуже якісні. В золотому тоні. Теж ланцюжок. Є маркування BOG. BOG, я не знаю, що це за фірма. Так, з буквою М. В відмінному стані. Не поміщаються прикраси. Так, в пакетику теж ланцюжок в золотому тоні. Вінтажний, в відмінному стані, з таким сердечком. Маркувань не бачу. Ланцюжок в срібному тоні з такою підвісочкою трикутником, який має кришталики. Тут одного немає, чи це Одного немає, потрібно поремонтувати. Є ось таке маркування фірми. Так, щось так дуже відсвічує сьогодні. TC. Такий ланцюжок. Так, ще один. Теж ніжний, ніжний. 18 карат. Посріблення чи позолота. Ось таким бірюзовим, дуже красивим кришталиком. Так, і тут у нас ще декілька речей. Ось такі сережечки. LC Liz Claiborne. Стан відмінний. Чудово. Сережечки.